В Івано-Франківську встановили пам'ятну дошку депутату міськради Богдану Полковнику. Її розмістили на фасаді будинку, де жив громадсько-політичний діяч та депутат Івано-Франківської міської ради шостого демократичного скликання. Ідейна людина, таким згадує свого батька Леся Полковник. Каже, він завжди прагнув, щоб незалежна та вільна Україна процвітала та рухалась уперед.
У його душі все рівно жевріла мрія, ідея, щоб Україна була вільна, незалежна. Тато повернувся з Сибіру і почав ну, не шукати однодумців, але вони знаходились самі по собі, тому що не один тільки мій тато вболівав і мріяв про вільну і незалежну Україну. То багато українців таких. І свого часу він і в національному русі був. Також він з, з рухівцями спілкувався, висловлював свої надії, сподівання, мрії.
Ще з дев'яностих років Богдан Полковник був активним учасником Народного руху України за перебудову. Також брав активну участь у розвитку міста.
Був взагалі дуже хорошою, порядною, чесною людиною, який брав активну участь навіть в своєму віці, такому досить поважному. Їздив на марші УПА, брав участь в протестних акціях проти Януковича. Ну і взагалі ця людина унікальна тим, що навіть на інвалідному візку він все рівно був завжди в місті, він включався, він завжди йшов до церкви, завжди був біля катедри, спілкувався з людьми. І можна так сказати, що це є така певна людина совісті нашого міста Івано-Франківська.
Він все, що бажав, він дуже сильно хотів людям більше розповідати про те, що маємо будувати українську Україну. На своїй власній шкірі відчув, що таке жити в часи Радянського Союзу, як це було непросто. І е, ми познайомилися з ним, коли він прийшов і сказав, що він хоче роздавати пресу і більше повідомляти людям про те, що ми маємо мати своїх героїв, цінувати, поважати.
Попри поважні роки, Богдан Полковник завжди старався підтримати українську ідею та поширити її серед містян. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.